Перспективи побудови щасливих стосунків найближчі 6 місяців. Чи будуть в тебе ці 6 місяців нові стосунки щасливі? Подивимося, для кого цей розклад. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Отже, для кого цей розклад? Для людини, яка зараз насолоджується результатами роботи виконаної, можливо, довго працювала. Людина хоче піти в нове, ще краще для неї, але зараз в стані обдумування. Обдумує, що треба зробити, як взагалі для того, щоб або насолоджуватися тривалий час результатами, або щоб покращити ці результати. Людина якось пов'язана, або бізнес її, або, бо тут робота, якось пов'язана з за кордоном, можливо, робота по інтернету, можливо, це початок нового чогось. Продумує людина, іде нарешті в нове. Угу. І швидко загорілася ця людина ідеєю. Загорілося і обдумує, як це краще зробити для того, щоб і отримати задоволення, і отримати гарні результати. Отже, перспективи побудови щасливих стосунків найближчі 6 місяців. Дивимося. Обдумує щось людина. Так, планує. Угу. Ну, дивіться, перспективи є. Можливо, коло вас є чоловік, або ви знайомі, або ви його не бачите, бо ви все-таки одвернуті, він за вами спостерігає вже. Це король пентаклів. По пентаклям це може бути телець, діва, козиріг, або людина, яка знаходиться в енергіях просто пентакливих, земних енергіях, тобто людина, яка заробляє гроші, зосереджена на роботі, продумує все, достатньо любить комфорт, любить природу. Ну, в пріоритеті в цієї людини все матеріальне. Так, і ця людина, можливо, думає, як до тебе проявиться, а ти все така холодна, або ця людина бачить тебе королевою мечевою. Дивись, ти можеш бути або близнюки, терези, або водолії, але не обов'язково, можеш просто знаходитися в таких холодних енергіях, або він бачить тебе таку на відстані, холодну, і, ну, що ти знаходишся в стані відпочинку якомусь, передишки. Або він думає, що ти відпочиваєш від колишніх стосунків, або просто насолоджуєшся життям. Перспективи побудови. Отже, чоловік коло тебе є, який за тобою спостерігає, дивиться за тобою, але от бачить тебе поки що холодну. Так, що ще скажете?
Ну, вирішить, дивіться, розрушити це обдумування, тобто діяти вже, причому діяти стрімко, коли наважиться або рішить, хоча йому буде і важкувато, тому що ви побудували тут таку <laughs> огорожу навколо себе, можливо, через минулі стосунки. Можливо, це, дивіться, для людей все-таки нові стосунки, да? Побудували такі, прям огорожу, не підпускаєте до себе зайвих людей. Настільки ви хочете бути в зоні комфорту, щоб ніхто не зробив вам боляче, що ви відгородилися від цього. Прибирайте, тут вам вибір іде, прибирати вам цю огорожу чи ні. Обирайте. Можливо, вам прийдеться балансувати, щоб і не сильно відкритися, і в той же час показати чоловіку, яка ви є, щоб він зрозумів вас. Так, ну давайте про нього. Так, він сильний чоловік, багато чого в його житті було і розрушувалося, можливо, і самотній. По сімки пентаклів і щось очікує, якихось грошей, якихось доходів, або просто буде в стадії очікування, коли, ну, не буде підганяти все. Та? Проявиться то він, коли вирішить одразу, але підганяти вас не буде з цими стосунками. Він захоче, щоб ви дійсно в нього закохалися. Так, і почалися нові відносини у нього з вами, щоб ви були щасливі і раділи життю. <laughs> Дивіться, на дні колоди навіть двійка кубків. Це люди щирі, відкриті одне перед одним. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.